Основні групи препаратів проти бліх і кліщів. Між собою вони відрізняються формою застосування, швидкістю та тривалістю дії. Перше. Краплі на холку спот-он. Наносяться на шкіру шиї так, щоб тварина не могла їх злизати. Діють системно або місцево. Захищають три-чотири тижні. Друге. Таблетки. Пероральна форма. Діють системно через кров. Дуже ефективні. Захист один-три місяці, в залежності від препарату. Третє. Нашийники. Поступово виділяють активну речовину. Захист від чотирьох до восьми місяців, але гірший, ніж від крапель або таблеток. Четверте. Спрей. Наносять на шерсть. Захищає слабше, ніж нашийник. П'яте. Шампуні. Використовуються для миття. Мають дуже короткочасний ефект – до кількох днів. Шосте. Підшкірні ін'єкції. Мова йде про ін'єкційну форму Bravecto, що роблять один раз на рік. Чи чули про такий препарат? Е, може, навіть хтось уже пробував? А яка група більше подобається вам?